Закарпатська обласна служба зайнятості переймає європейський досвід і впроваджує цілий комплекс інноваційних сервісів. Серед нових підходів – створення відеорезюме та організація онлайн-співбесід.
Записавши своє відеорезюме, воно ставиться в базу даних, і роботодавець підбирає собі працівника і, практично йдучи на підприємство, більше дев'яноста відсотків тих, які підуть до роботодавця, як правило, знаходять свою роботу. Кожен шукаючий роботу може пройти співбесіду в онлайн режимі з будь-яким працедавцем, який знаходиться на території нашої великої незалежної України.